Місто Київ, вулиця Робітнича Рахманова. Саме її неналежний санітарний стан привернув нашу увагу. А поряд з даним узбіччям дороги знаходиться ось така земельна ділянка, стан котрої ви зараз побачите. Крім зелених насаджень, вся дана земельна ділянка засипана великою кількістю різноманітного сміття. Стан даної земельної ділянки, на котрій розміщуються сотні тонн сміття, свідчить про її неналежний санітарний та екологічний стан, що є грубим порушенням екологічного законодавства України. Крім вогнегасників, балонів для пропана, на даній місцевості також відмічаємо наявність ось такої холодильної камери, котра, напевно, сюди потрапила не просто так. Кому належить дана земельна ділянка, на даний час нам встановити не вдалося. А запитавши у працівників з підприємством поряд, котрі займаються переробкою та прийомом вторсировини, вони повідомили, що дана земельна ділянка їм не належить. Земельна ділянка оця кутова. Кому належить?
Нічого.
Не знаєте? А за самим парканом нами виявлено явно десятки, а можливо й сотні тонн сміття. А сама земельна ділянка явно перетворена на несанкціоноване сміттєзвалище. За наявною інформацією, на даній земельній ділянці здійснює діяльність пункт прийому вторсировини. Тож, виявляючи щодня подібні осередки засмічення та забруднення земель міста Києва, хочеться запитати у наших можновладців, чим ви займаєтесь у своїх владних кабінетах? Тож можемо відмітити, що безпосередньо на земельній ділянці, яка нібито нікому не належить, та на території підприємства, яке займається вторинною переробкою та прийомом вторсир'я, санітарний та екологічний стан незадовільний і чомусь цього ніхто не контролює. І гадаю, Державній екологічній інспекції столичного округу потрібно звернути увагу на діяльність подібних підприємств, що розміщуються на території міста Києва.